Справжній розрив сили російський Калінінград на прицілі у США НАТО вривається удар в десятку. Наші зірвали джекпот. Крим накрив блекаут, томагавки долетіли вже і туди. Шок, нова зброя від Британії до України. Їде те, що може закрити Росію у котлі помсти. Путін тримається з останніх сил на передовій дірки, солдатів не вистачає, авіація посипалася. Тотальне роззброєння противника. Про все це у нашому випуску Пекельна точка. Прямо зараз Калінінград НАТО підірвало бомбу. США вступили в гру, дочекалися. Альянс збирається відрізати шматок РФ у Путіна. Від несподіванки кров у жилах захолола. Військові об'єкти в попіл, ракети заряджені. Союзники відкинули сумніви в бік і луплять по зарозумілості Путіна. Останнє попередження: уже завтра може бути блискавичний удар. Перші деталі ви маєте це почути першими. Калінінград і Севастополь будуть знищені в перші години. Якщо Росія нападе на НАТО, таку заяву зробив колишній командувач сухопутних військ США в Європі Бен Ходжес. Якщо б Росія в 2025 році году атакувала Польшу так, як Анатакувала Україну, її б уничтожили сили ВВС НАТО і сухопутні війська альянса. Можна бути впевненим, Калінінград був би бы ліквідований в перші ж часи. В перші часи Калінінграда нет. всі російські об'єкти Будь-які російські воєнні об'єкти в Севастополі теж генерал упевнений, що відповідь Альянсу на атаку зараз була б миттєвою і руйнівною. А ось у 2014 році альянс упустив щось важливе. Країни НАТО дозволили Росії залишитися безкарною за свою агресію. Якщо вернуться в 2014 тисячі год, коли почалася війна, Европа, США і Канада в. Целом В целом поддерживали Украину, но многие страны по-прежнему были слишком зависимы от России в поставках нефти и газа. Люди говорили: да ладно вам, не драматизируйте, Россия важная страна, у нее ядерное оружие. И мы тогда, еще в 2014 году, не смогли ясно дать понять, что российская агрессия не останется безнаказанной. Даже Минские соглашения оказались фарсом. Никакие санкции не изменили поведение России, у нее не было никакого уважения. к этим мерам. більш того, поведінка Росії стала ще агресивнішою. Наприклад, російські пропагандисти особисто перетворювали той самий Калінінград на плацдарм військових загроз Європі. Робив це зокрема російський пропагандист та депутат Держдуми Євген Попов влітку цього року. Він випустив репортаж із ракетного корабля Буря і завуальовано погрожував країнам ЄС. Мовляв, дивіться, у нас є калібри, і вони Тять більш ніж на дві тисячі кілометрів. Самі порахуйте, куди вони дістануть, Учитывая, что мы на штомина а дальне скалібров примірна плюс-мінус дві з половиною тисячі кілометрів. Можна легко посчитати возможную зону поражения на цьому ґрунті. Слова ходжеса про знищення Калінінграда у перші години після атаки зовсім не дивовижні. Нічтоження російських воєнних баз Севастополі і Ленинграде, бывшем Кенигсберге, является, на мой взгляд, вполне адекватным ответом можливу угрозу з сторони Російської Федерації попередження Ходжеса це не гіпотетичне припущення. НАТО давно готується до можливої агресії саме з Калінінграда. Наприкінці вересня Польща та Швеція, наприклад, відпрацьовували оборону острова Готланд, ключового елементу безпеки в Балтійському регіоні, який знаходиться лише за 300 кілометрів від Калінінграда. Ці військові навчання мали послати чіткий сигнал про готовність до до спільної оборони в Балтійському морі сигнали про попередження шли Росії і нинішнє високопоставлене командування НАТО. Командувач армії США в Європі та Африці, генерал Крістофер Донахю, також заявляв, що альянс може стерти Калінінградський район у надзвичайно стислий термін, якщо виникне така необхідність, і додав, що вони вже все спланували. Генерал армії США Донахю, і от генерал Донахю ще в серпні місяці сказав про Калінінград Наступне, е, що у випадку чого там, якщо хтось щось думає, та з приводу там гібридних провокацій. На східному фланзі, то в альянсу готові оперативні плани, які дозволять силам НАТО в Європі буквально за кілька годин перетворити Калінінград на попелище. Ну там російська пропаганда звичайно одразу полізла на стіни. Почала вити, що значить це провокація, це пряма угроза і так далі. От. але ось ця заява діючого американського генерала, причому того, який знаходиться на посаді в військовому керівництві НАТО в військовому командуванні НАТО, це дуже такий прямий і чіткий сигнал бункеру. І була там, що ну всі бачать, чим ви займаєтеся, та всі бачать до чого ви готуєтеся, і не думайте, що готуєтеся тільки ви. Але тут слід зазначити, що ймовірно знищення міст це деяке перебільшення. Сумнівно, що НАТО візьметься спопиляти міста, та й це просто складно зробити. А ось те, що військові цілі накажуть довго жити, це факт. Говоріть об знищення городу в цілому, мабуть, не підходяться, тому що. Во-первых, достаточно сложный рельеф, во-вторых, нужно не один десяток особо мощных бомб, включая даже тактические ядерные заряды. Но точечная ликвидация доков, точных складов, причальных стенок, расположенных там военных кораблей. Ніт задача вполні виконіва насправді тим же тамагавкам буде де розгулятися, особливо багато військових цілей на узбережжі Балтійського моря. Тут зосереджена і авіація, і війська зв'язку, і ремонтні заводи. І Росії варто було б замислитися про наслідки. Але хіба це у дусі Кремля? РФ лихоманить наближається жорсткий удар наших. Томагавки взяли прицільний курс. Військова машина Кремля стогне від страху. Ось-ось і вона відправиться у небуття. А тим часом наші дрони готують підґрунтя. Крим на вихід. Прильоти, від яких в окупантів завмирає серце. Вогняна хвиля охопила російські об'єкти після цієї трощі. Дим з товпами здіймається в небо. Наші вжарили ворога. Блискуча операція зсу на фронті у про. Тивника почалася канунада нещасть. Невже і справді у цю мить міць Кремля тане на очах усього світу? Детальніше про це у матеріалі далі. Серйозний виток ескалації. Він же страшний сон Кремля. Це все про ракети Томагавк, які незабаром можуть прибути до України для виконання бойових завдань. Прильот навіть двох «Томагавк» по нефтеперерабатуючому підприємстві на території країни – це серйозніший серйозніше для логістики окупаційної армії і соответственно економічні катаклізми непосредственно в самої Російської Федерації. Якщо Україна отримає ракети Томагавк, то битиме виключно по військових цілях у Росії, заявив президент Володимир Зеленський. Російська сторона прекрасно розуміє тактико технічні характеристики даних прилатих ракет, Вони находятся вне зони пораження російської системи ПВО. І якщо перше заявлення російської сторони. По поводу возможной передачи Тамагавка в насилие откровенно политический блеф, бравурные заявления о том, что будет соответствующая реакция со стороны страны оккупантов, более того, намекали на возможный ядерный сценарий, то теперь заявления российского диктатора свидетельствуют лишь о том, что Российская Федерация якобы усилит свои системы ПВО. Но Єсть одну значительне у Російській Федерації. нет систем ПО незважаючи на ці руйнування, які завдає Україні Росія щодня. Наприклад, ці кадри атака в ніч на 13 жовтня на українську Одесу самі українці б'ють точно по стратегічних об'єктах окупантів на тимчасово окупованих територіях та на території самої Росії. Я хотів би звернути увагу на підстанцію. КАФА – это Феодосия, которая является частью энергомоста, который соединяет временно оккупированный украинский Крым с материковой частью Российской Федерации. Следует отметить, что вследствие ударов беспилотников сил специальных операций порождены силовые трансформаторы, закрытая распределительная установка, диспетчерская, а также помещение с защитной автоматикой уже начались перепады напряжения. Это кадры пожежи Таврийской ТЭС под Симферополем. Кроме этого, удары беспилотников сил специальных операций были и по подстанции Симферополь. Там прогремела серия взрывов. Данная подстанция, как и подстанция Феодосия, в первую очередь обеспечивает жизнедеятельность на російська окупаційна армія за кілька кілометрів було видно, як палала нафтобаза у Феодосії. Місцеві пабліки повідомляють, що шлейф диму від нафтобази, що горить у Феодосії, простягнувся до керчі і далі через протоку. Давони ще не може зрив на саму ніч. Базі опять походу. Вона вся сякалі, у нього 6-7 точок же в параллель не друг за другом каже. На півночі Криму близько о півночі відключили мобільний інтернет. Потім і електрику в селах, яка з'явилася лише о пів на восьму ранку. Неспокійною нічка видалася в Ростові на Дону та в Ростовській області. Вот он! Слідчу! Ушов в облака! Українські військові проводять контрнаступальні дії в районах Добропілля на Донеччині та поблизу Орєхова на Запорізькому напрямку, розповів Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Силу оборони України демонструє так називаємо активний характер оборони. Тобто, e, э, при можливості успішно контратакують, використовують тактику східного дрона. Силы обороны Украины нанесли колоссальные потери оккупантов живой силе и техники. Коэффициент потерь безвозвратных и санитарных фактически сравнялся один к одному. Хотя э, мировая практика это один к трем, То есть на одну безвозвратную потерю, так называемую до соты, три санитарные ранены. Сили оборони України провели успішні контрнаступальні дії на Донеччині, відкинувши російські війська поблизу чотирьох населених пунктів. Водночас окупанти, не зважаючи на значні втрати, продовжують тиск і просування на цих ділянках фронту. Помста набирає обертів. Лондон робить гучний хід, відкриває новий етап військової підтримки України. Терпіти більше ніхто не буде. Ракети, дрони, броня і тисячі боєприпасів уже готуються до відправки. Кремль лихоманить союзники натискають без паузи. Україна впевнено вирівнює сили. Захід рушає, і це лише початок. Що ще готують партнери? Дізнаєтесь у сюжеті прямо зараз. Британія посилює небо України. Сотні ракет для систем протиповітряної оборони були поставлені на п'ять місяців раніше запланованого. Про це повідомили на сайті британського уряду під час візиту до Києва міністра з питань оборонної готовності та промисловості Люка Поларда. Розвиток промислових партнерств є важливою для того, щоб ми могли вчитися їхнього досвіду та разом будувати промислову базу, необхідну для захисту Великої Британії, стримувати наших супротивників та підтримувати Україну. Йдеться про легкі багатоцільові ракети ЕЛМЕМ, що виробляються в межах британської програми військової підтримки України. Це високоточна ракета завдовжки 1,3 метра, вагою лише 13 кілограмів і дальністю польоту до 8 кілометрів. Вона оснащена лазерною та інфрачервоною системами наведення. А трьохкілограмова оскулкова бойова частина з безконтактним детонатором робить її ефективною як проти повітряних, так і проти наземних цілей. Ракети можуть запускатися з різних платформ від наземних пускових установок, таких як ПЗРК, ЗРК, Стормер HVM чи Рейнджер», то гелікоптерів і кораблів. Оскільки незаконна російська агресія продовжує посилюватися, європейські країни повинні об'єднатися та посилити свою підтримку. Постійне промислове співробітництво як з нашими урядовими колегами, так і з міжнародними союзниками залишається єдиним способом забезпечити безпечне та процвітаюче майбутнє для народу України. Британська підтримка не обмежується лише поставками. Паралельно оголошено новий масштабний етап промислового співробітництва: пакет на 1,6 мільярда фунтів стерлінгів або близько 2 мільярдів доларів. США для інтеграції ракет ЛММ в українську систему ППО та розвитку спільних виробничих потужностей. За словами Люка Поларда, у 2025 році загальний обсяг військової допомоги Великої Британії сягне 4,5 мільярда фунтів стерлінгів або приблизно 5,6 мільярда доларів. Рекордна. Сума за весь час підтримки України. Іще один ключовий напрям. Велика Британія та Україна запускають спільне виробництво дронів-перехоплювачів. Проєкт може стартувати вже у найближчі місяці. Деться про лінію здатно випускати близько двох тисяч перехоплювачів на місяць. Саме такі темпи потрібні, щоб протистояти тим масовим роям шахедів та іншим атакам дронів Камікадзе. Перші виробничі лінії розмістять у Великій Британії, але структура проєкту буде гнучкою. Щоб швидко реагувати на потреби фронту і у разі потреби переносити потужності ближче до України, британська сторона обіцяє залучити науково-дослідні розробки, експертні знання та сучасні технології виробництва, яких наразі бракує українським підприємствам. Це не просто контрактне постачання, це спроба створити для України власні суверенні оборонні спроможності, технічні оснащення, підтримку, навчання, спільні research and development ланцюги. Паралельно з Британією про підписання меморандуму щодо спільного виробництва дронів повідомили і Нідерланди. Європейські партнери формують індустріальну кооперацію, яка має працювати не одноразовими поставками, а системно через мережу виробництва сервісів і навчання. Тобто, якщо сліп по качеству дронах, ми давним-давно зравнялись з условно російськими на самом деле ірансько китайськими шахерами. Вот то стоял вопрос, сможем ли мы масштабировать производство так, как э, это сделали для России, Ирана и Китая. Вот, оказалось, смогли. То есть по дайвинг-дронам мы сейчас уже э, близки к паритету не только по качеству машин, вот, а мы близки к паритету по их количеству, что в данном случае очень важно. Э, Все-таки это э, не тот масштаб войны, который можно выиграть с точечными уколами. Тут важна именно массовость ударов, Тут, э, надо именно... Ну от, когда ми вже говорим о таких цифрах, як на 20% процентах сніження всіх перерабатуючи Росії. От тут нужны такі масштаби. Так от ми на наконец-то вышли. Нові кроки підтримки готують і інші союзники України. США планують продовжити постачання сучасного озброєння, систем ППО, артилерії та крилатих ракет а також укріплювати оборонну інфраструктуру України. За попередніми планами у 2025-2026 роках обсяг військової допомоги може становити кілька мільярдів доларів. Серед європейських країн Німеччина та Франція готують постачання бронетехніки та боєприпасів, а також розширюють програму навчання українських військових у своїх тренувальних центрах. Польща та країни Балтії розглядають можливість передачі додаткових зразків техніки і проведення спільних навчань для підвищення бойової готовності українських військ. Крім того, союзники працюють над планами довгострокової інтеграції нових систем ППО та арткомплексів, щоб Україна могла створити стійку оборонну мережу та підготуватися до потенційної ескалації з боку РФІ. У межах гуманітарної допомоги передбачається розширення програм із відновлення інфраструктури, медичної підтримки та підготовки фахівців для роботи в кризових умовах. Путін підштовхує країну до краху. Ракетоносії падають один за одним. Літаки не витримують навантаження. Небо РФ тріщить по швах. Відео авіаційного розрому набирають сотні тисяч переглядів. Епічний момент. Втрати йдуть лавиною, і Кремль уже на межі паніки. Чи вдасться відродити авіацію? Чи їй остаточно прийшов в кінець? Про це не пропустіть далі. Своїми ж руками росіяни знищили черговий винищувач. В России разбился истребитель МиГ-31. Катастрофа произошла в Липецкой области. Экипаж успел катапультироваться. Похоже, у России теперь новая традиция. МиГи взлетают, чтобы потом красиво падать. Минобороны РФ подтвердило информацию, но причину катастрофы, конечно же, не назвали. Это и проблема российского ВПК в моменте обеспечения запчастями. Это и проблемы в обслуживании авиапарка. Это и, соответственно, сам авиапарк. В большинстве в своем это уже устаревшие борты ВКС Российской Федерации, которые прошли уже период эксплуатационного использования. И поэтому такая высокая аварийность Бартова КС Російської Федерації найцікавіше, що це вже четвертий військовий літак, який розбився від початку року. Першим був су 25 По предварительній версії причини ЧП стала технічна несправність за місяць. У квітні в Іркутську впав і ракетоносець бомбардувальник Ту Ту-22М3. І така ж доля спіткала третього за рік розбитого винищувача су 34 Причина банальна не вийшли шасі. Поки штурман намагався реанімувати стойку. Врім як говориться, приземлився на приземлівся навіть без допомоги України. Росіяни самі успішно знищують себе та свою техніку. Але в чому ж причина таких катастроф? Річ йде Річіду комплектам. давлений со стороны стран Запада, в первую очередь Соединенных Штатов и, соответственно, Европейского Союза в моменте санкционных пакетов, которые не позволяют российской стороне в полной мере обеспечивать запчастями ВКС Российской Федерации. Еще раз подчеркну, данная проблема. І существует и у гражданська авіація. Булі того, на даний момент всі попытки осуществить програми так называемого импортозамещения, они фактически провалились. але зачекайте, кремлівський дід певен, що з бойовою авіацією в Росії все чудово, навіть поділитися встигають. І щас, не смотря на то, що нам, нам бойова авіація самим нужна в условиях проведення спеціальної військової операції. Я не считаю, что наши предприятия авиационного комплекса переразмерены. Мы мы не только полностью удовлетворяем потребности вооруженных сил Российской Федерации сегодня, но и поставляем необходимую технику на экспорт. Она пользуется огромным спросом. На данный момент следует отметить, что Российская Федерация существенно утратила свои позиции именно из-за из невозможности масштабирования производства с новейших истребителей и другой, соответственно, номенклатуры для нужд зарубежных партнеров. Следует отметить, что на данный момент под угрозой срыва находятся так называемые индийские контракты. Ну гаразд, может с цивильную авиацию в России краще. Сегодня вам предлагают летающие гробы, а завтра даже этого не будет. Как мінімум 4 мільйона чоловік в один момент потеряють можливість отримати медицинскую допомогу, жизненно необходимый груз Или провести літо на берегу теплого моря. Але здається, ні справних цивільних літаків в Росії все менше. А до 2030 року України взагалі ризикують втратити половину свого авіапарку. Без з комплектуючих авіація РФ буквально захлюбується Санкції тризлі Росію од Боїнг и сервисов, а собственно, як и электроника так і остались на бумаге. Це не просто провал это диагноз всей економіки Росії. Це стосується й витрат наступного року. Бюджет на виробництво та ремонт літаків зменшиться в півтора рази. Страна фактично скатується і втрачує лідируючі позиції на світовому ринку авіастроєння. Більше того, Російська Федерація на даний момент не в состоянии сповнить даже ту нехватку авіаційної техніки на внутрішніх ринках обіцяли до кінця 25-го року, але на жаль, прорахувалися. У Росії знову зірвали терміни сертифікації нового літака Іл-114. А причина затримки як не дивно, нестача комплектуючих ресурсів і технологій. Кремль пішов на це. Масова мобілізація під соусом московської брехні. Армія Путіна не витримує напруги на фронті. Диктатор екстрено шукає шляхи підкріплення, залучення резервістів на всю потужність. відчує, що долунає із Кремля. Приховувати це вже не має сенсу. Як тепер ворог збирається поповнювати військо, які ресурси залучить, та чи стане це новим викликом для українських захисників? Про це вже замить. Близько двох мільйонів росіян, саме стільки тепер додатково Кремль зможе відправити на війну в Україну. Міністерство оборони РФ придумало, як можна запустити мобілізацію, фактично просто переименувавши її. Йдеться про новий законопроект, який підтримала урядова комісія. Це документ, який дозволяє використовувати резервістів у мирний час. Законопроект Минобороны, который устанавливает условия привлечения резервистов к выполнению задач в мирное время, нацелен на расширение спектра применения этой категории личного состава. Смысл поправок – расширяется спектр применения этой категории личного состава. Только в этом суть. Андрей Картополов, глава Комитета Госдумы по обороне. Представник Держдуми Андрій Картаполов, який відомий своїми неодноразовими радикальними висловлюваннями щодо так званої СВО та України, пояснив, що влада конкретизувала умови застосування резервістів. Це ті люди, які добровільно служили в армії РФ раніше, отримували за це виплати та пільги, а зараз перебувають у резерві. Насправді ж у Росії просто величезні втрати на фронті. Кількість нових контрактників зменшується, а компенсувати втрати потрібно. Мы видим, что власти избегают второй волны мобилизации, поэтому им нужна иная процедура, в рамках которой они смогут использовать мобилизационный ресурс. Артем Клыга, правозащитник. Законопроект дозволяю в мирный час отправить резервистов на войну в Украину под выглядом так называемых специальных сборов. Специальные сборы – это новый вид военных сборов, которые авторы законопроекта предлагают прописать в законе о воинской обязанности и военной службе в статье 54 «Военные сборы». Сейчас там указаны две категории военных сборов – учебные сборы и проверочные сборы. К ним предлагается добавить третью категорию спецсборы. Так указано в законе, специальные сборы ⁇ это военные сборы для выполнения отдельных задач в области обороны при возникновении вооруженных конфликтов, при проведении кто, а также при использовании военных за пределами страны. Проходити їх будуть только резервісти. Порядок прохождения спеціальних зборів буде оприділяти президент. Їх продовжительність не може привишати двох місяців. Можливо, це схема для тих, хто досі не був готовий укладати контракти з міноборони. Але хто готовий кілька місяців повоювати, можливо, Кремль перестраховується, якщо буде жорсткий недобір. Але після підписання поправок до закону про військову службу, ті, хто відмовиться їхати на війну в Україну, можуть легко. Легко потрапити за грати вільних місць там зараз багато цікуще російське законодавство, яке криміналізує... нормальную политическую жизнь. Оно такое, что сегодня в тюрьму можно бросить каждого. А если в тюрьму можно бросить каждого, то лагеря же опустили после того, как туда отправили на фронт огромное количество людей, и их там поубивали, то можно опять их наполнить. Вот еще один резерв. Поэтому, думаю, Путин будет принимать решение по тактическим соображениям в последний момент, когда станет необходимо, что нам вот срочно требуется отправить на фронт еще там 50 тысяч человек или 30 тысяч человек. Резерв российской армии складывается З росіян, які на добровільній основі уклали контракт, указ про створення цього резерву було підписано путіним у 2015 році. У резавісті щороку відбуваються військові збори. Зазвичай до мобілізаційного резерву входять колишні контрактники. Таких в РФ налічується близько двох мільйонів, і найближчим часом цих росіян можуть використати на війні в Україні без введення військового стану та оголошення другої хвилі мобілізації. В РФ. На цьому все з вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.